Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні у відео ми переглянемо з вами частково прикраси з лабрадорами в наявності і декілька чудових новинок з лабрадорами. Розпочнемо відео з комплекту квадратної форми, каблучка в розмірі 18,3. Лабрадори 16,5 на 16,5 мм. Дуже цікава смугаста іризація. Вага каблучки 7 грамів, вага сережок 11,4 грами. Зі зворотнього боку шахматна огранка. Англійський замочок, камінчики відкриті. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби. Вартість комплекту 4300 гривень. Наступний комплектик новий. Лабрадорчики овальні. Каблучка у 19 розмірі. Вага каблучки 5,4 грами. Синя іризація. Камінчики 18 на 13 мм. Вага сережок 8,8 грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту 3300 гривень. Наступне каблучка нова з лабрадором. Яскрава, гарна синя іризація. Також в 19 розмірі. Вага каблучки 8,3 грами. Лабрадор 26,7 на 17,2 мм. Вартість каблучки 1900 гривень. Це нова каблучка. Наступна каблучка також нова, форми крапля. Тут цікава іризація від синьої до червоної. Так, спробую зловити. Ось так краще під таким кутом. Синя іризація, по центру вона трошки червона з жовтим. Форма крапля. Каблучка у 18 розмірі. Вага 8,4 грами. Камінь 25,6 на 26 мм.
Вартість каблучки також 1900 гривень. Далі є у мене одна каблучка ще з минулих закупів. Тут більший камінчик. Також це, якщо пам'ятаєте, з тієї партії, де були саме такі смугасті лабрадори, смугаста іризація. Каблучка у розмірі 18,2. Вага 11,3 грами, лабрадор 30 на 20 мм. Покажу поруч, щоб ви побачили, наскільки різниця в розмірі каменя. Вартість такої каблучки 2700 гривень, така 1900. Далі кулони. Один новий цікавенний кулон у мене. Тут не оброблена поверхня каменю, скол, природній скол. Чим він мені сподобався своєю іризацією. Подивіться, наскільки вона яскрава. Зелено-жовта така іризація, це природній скол такий. Вага кулону 9,1 грам. Розмір каменя 28,5 на 19 мм. Вушко 5 на 5 мм. Зворотній бік, камінчик відкритий. Вартість кулону 1900 гривень. Ще один, дівчата, є кулон, залишився одненький з минулої партії, але дуже цікавий. В шахматній огранці, пам'ятаєте, я колись казала, тут слої як хрестом йдуть, як додатковий захист. Цікава дуже каблучка. Така бірюзова більше мені іризація вживу виглядає. Вага кулону 7,2 грами. Лабрадор 22 на 16 мм. Вушко 4 на 4 мм. Зворотній бік, камінчик відкритий. Вартість кулону 1750 гривень. І ще одна родзинка. Шикарний браслет в сріблі з лабрадорами. Всі камінчики з синьою іризацією. Середній камінчик більший. Не змогла втриматись, щоб не придбати цей браслетик. Ну, дуже він мені сподобався.
Дивіться, який він шикарний. Я у Viber спільноту скину фотографії, як він виглядає на сонечку. Всі камінчики, абсолютно всі яскраві, всі з іризацією. Середній камінь в діаметрі 16,8 мм, майже 17 мм ось цей середній камінчик. Найменші камінчики в діаметрі 11 мм. Є англійський, я перепрошую, замочок карабін, все срібло. Є додатковий ланцюжок на зап'ястя від 17,5 до 21 см. Можна регулювати. Вага браслету 31 грам. Вартість браслету 6900 гривень. Ось такий. Тут в нас 9 камінчиків. Пропишу, завантажу фото у спільноті, як він виглядає під сонцем. Дуже гарний. От, дівчата, чесно-чесно, він мені ну дуже подобається. Повністю будуть по зап'ястю камінчики. По лабрадорам, дівчата, ще є в мене, напевно, що останнє намисто на ювелірному тросику, камінчики в огранці. Тут такий світліший лабрадор, зелено-жовта, але бачу і синя часом буває іризація. Замочок біжутерія карабін. Довжина намиста 49 см. Вага 22,2 грами. Ширина намиста 5 мм. Вартість 1000 гривень. Напевно, що останній. Так, напевно, що останній з тієї партії. По лабрадорчикам все, але хочу ще показати далі нові браслетики. Пам'ятаєте, я минулого разу говорила, що браслетів ну, трошки набрала, скажімо так. І ось такі ще дуже цікаві браслети. Це Нууміт. Чимось, до речі, схожий на лабрадор, саме ось цими іризуючими такими вставками. Нууміт, якщо хтось не знає, півострів Гренландія вважається найдавнішою гірською породою, я перепрошую. Найдавнішою гірською породою вважається, що йому 3 мільярди років. Має іризацію.
Сегмент 19 на 10,5. На зап'ястя 18,5. Вартість браслету 650 гривень. Нууміт. На зап'ясті виглядатиме ось так. Далі дуже класні браслети. Мені вони чомусь сподобались. Червона яшма. Пласкі широкі браслети в поліровці. Сегмент 19,5 на 15,5. Вона така більш темна. Минулого разу, якщо пам'ятаєте, я показувала браслет та кулю з червоної яшми. Вона така світло-червона, яскрава. Тут більш темніший колір. На зап'ясті 18, 18,5. Досить таки масивні. Вартість браслету також 650 гривень. Наступні браслети берили. Ваші улюбленці. Я знаю, що дуже багато в мене на них зазвичай запитів. Берили в огранці, тут аквамаріни, морганіти, в огранці, всі з включеннями, чому я дуже рада, тому що багато, на жаль, підробок. Якщо є включення, це вже говорить про те, що камінь натуральний. Всі камінчики різні, якісь більш прозорі, якісь більш мутніші, всі різні. Берили на зап'ястя 18,5-19 см. Сегмент 12 на 9,5 мм. Ось який аквамарінчик прозорий, гарнесенький. Вартість браслету 700 гривень. Кожна партія, дівчата, може по ціні відрізнятись. На зап'ясті виглядають ось так. Ну, вони якраз такі, знаєте, літні, ніжні, веселі, приємні. На літо, мені здається, дуже чудовий варіант. Один браслетик, ніколи раніше, до речі, не брала, завжди брала тільки адуляри. Дівчата, браслет з біломоритом. Також відноситься до польових шпатів, тобто до місячних каменів. Ми знаємо лабрадор, адуляр, біломорит також до них відносяться. Тут блакитна іризація по камінчикам, ніжний браслетик, він більш такий трошки молочний, до Так, до молочного більше. Також, мені здається, на літо він дуже приємний, ніжний, невеликий, зручний досить браслет. На зап'ястя 17,5-18 см. Сегмент 14 на 12. Блакитна іризація. Вартість браслету 1250 гривень. Дівчата, раніше не брала я їх, не брала, не купувала. Хочу подивитись, чи сподобаються вони вам. Їх можна ще добрати у постачальників. Якщо вам сподобаються, я дозамовлю. Наступне мохові агати. Два дуже гарних браслети. От вони мені неймовірно сподобались в огранці. Яскраві, насичені, дуже класні. Сегмент 25 на 11 мм. На зап'ястя 17,5-18 см. Вартість 650 гривень. Якість дуже класна. Кому подобаються мохові агати, дівчата, зверніть на них увагу, на ці браслети. І останні браслети, які сьогодні хочу показати, флюорити. Квадратної форми. Подивіться, яка цікава, така як пірамідка огранка. Цікаві флюорити. Мені модель сподобалась. Їх два. На зап'ястя 18,5-19 см. Сегмент 11,8 на 11,8, майже 12 мм сторона. Вартість 500 гривень. Ось так виглядатимуть на зап'ясті. На сьогодні у мене все. Всім дуже дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber-спільноти, де ви можете переглянути всі прикраси в наявності. Замовлення я приймаю у Viber в основному, але якщо вам зручніше в WhatsApp, Telegram, можете писати, я відповім. Всі контакти залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Всім чудового настрою, гарного дня і тільки приємних подій. До зустрічі на каналі!